Так, друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні у нас прямий ефір. Будь ласка, пишіть одразу, хто в чаті, як мене чути. Будемо говорити про дуже важливу тему. Багато питань виникає стосовно закону десять чотириста сорок дев'ять. Тому долучайтеся до ефіру, будь ласка. Будемо говорити про те, коли ж все ж таки зобов'язаний виконати певні вимоги стосовно шістдесяти днів. Це дуже важливий момент, тому що багато хто про це запитував і коли воно почне працювати. Тому, друзі, долучайтеся до ефіру. Як мене чути, одразу пишіть, будь ласка, бо це дуже важливо розібратися все ж таки, що ж запаковано в законі десять чотириста сорок дев'ять і коли починають діяти певні аспекти та норми. Тому пишіть, будь ласка, як мене чути. Долучаємось до ефіру. Всі, хто долучається, тисніть палець догори. Бо це дуже важливо, тому що багатьох були питання стосовно цього. Я бачу, багато хто вже... Харків, привіт. Бачу, бачу, багато хто вже пише певні речі стосовно того, що там буде відбуватися в подальшому. Однак в мене, коли я кожен раз розбираю цей закон десять чотириста сорок дев'ять, виникає дуже багато питань. І на ці питання немає відповіді. Привіт, Конотоп, привіт, друзі. Чути добре, видно, це дуже добре, що ви долучаєтесь до ефіру. Тисніть палець догори, пишіть коментарі. Це важливо, щоб якомога більше людей бачили. Вінниця вітаю, Переяслав вітаю вас, друзі. Поїхали. Будемо сьогодні говорити все ж таки, зверніть увагу про дуже важливий момент. В законі десять чотириста сорок дев'ять зазначено певні обов'язки. І є чіткий обов'язок, який вказує про те, що усі військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації, ще раз звертаю увагу, указ про оголошення мобілізації, який буде затверджений Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої облікові дані через ЦНАПи або з'явитися до Т Ц К за місцем свого перебування або знаходження, або електронний кабінет призовника. Зафіксували цю подію. Чітко в законі це визначило. Далі, подія номер два. Закон десять чотириста сорок дев'ять вступає в силу вісімнадцятого травня. Зафіксували цю подію. Да. Далі переходимо і дивимось попередній указ президента. Давайте одразу будемо його дивитися разом. Зараз я його відкриваю.
Указ Президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації. Тобто перший момент, на який ми звертаємо увагу, про те, що повинен бути указ президента про оголошення мобілізації. Дехто з вас зазначить про те, що це одне й те саме. Ні. Відкриваємо указ президента України про загальну мобілізацію від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дійсно, такий указ був. В подальшому були укази про продовження строку проведення загальної мобілізації. Це перший важливий момент. Другий важливий момент. В цьому указі про продовження строку проведення загальної мобілізації зазначено продовжити його з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на строк на дев'яносто діб. Що нам про це говорить? Говорить те, що ми, якщо прибавляємо, додаємо до з чотирнадцятого лютого дев'яносто діб, ми маємо чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Закінчується дія відповідного указу. Закон, ще раз звертаю увагу, набирає законної сили вісімнадцятого травня. Тобто ми маємо те, що указ буде закінчуватися чотирнадцятого травня, закон набере силу вісімнадцятого травня. Зворотньої дії закон не має. Повертаємось до закону. Там зазначено, повинен бути указ президента про оголошення мобілізації. Скоріш за все, <clears throat> президентом буде продовжено відповідну мобілізацію, або, можливо, буде все ж таки указ про оголошення мобілізації. Однак він буде до чотирнадцятого травня. І це нам каже про те, що повноцінно, коли наступить дата вісімнадцятого травня, закон набере сили, то ми будемо розуміти про те, що повинна бути оголошена мобілізація саме після набрання чинності закону десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію. Якщо я не правий, будь ласка, юрист, адвокати, хто дивиться, напишіть свою думку. Це важливо, тому що я трактую саме так. Тому що закон набирає, а до нього буде відповідний указ за там п'ять-сім днів. І коли він набере силу, повинен бути новий указ саме про оголошення мобілізації. Це так написано в законі десять чотириста сорок дев'ять. Це ж не я придумав. Тобто я лише трактую те, що вже написано, і зазначаю про ці моменти. Якщо це буде дійсно так, а воно так виходить, то, то що ми маємо? Ми маємо те, що, наприклад, з чотирнадцятого травня ще на дев'яносто діб буде оголошено мобілізацію, тобто приблизно до, наприклад, там, чотирнадцятого серпня.
І з цього моменту ось цей обов'язок почне з'являтися для всіх військовозобов'язаних. Но не з самого чотирнадцятого серпня, а плюс ще шістдесят діб. Таким чином, жовтень місяць взагалі виходить. Розумієте, друзі? Тобто виходить таким чином, що певний обов'язок стосовно уточнення ось цих ось даних, які покладений законом десять чотириста сорок дев'ять, він буде виникати саме восени. Ось така ситуація. <laughs> Взагалі, друзі, дуже максимально велика кількість питань виникає, коли я аналізую цей закон. І я взагалі в шоці. Це перший момент, який ми зафіксували і розуміємо, що це виходить на осінь взагалі. Однак ще є ще один дуже-дуже важливий аспект, про який багато хто взагалі не знає. Який? Я вам зараз повідомлю. Відкриваємо Бюджетний кодекс України. В цьому кодексі стаття двадцять сім зазначає, частина третя, закони України або їх окремі положення, які впливають на показники бюджету, зменшують надходження та або збільшують витрату бюджету і приймаються не пізніше п'ятнадцятого липня року, що передує плановому, вводяться в дію не раніше початку планового бюджетного періоду. І якщо ми говоримо про закон десять чотириста сорок дев'ять, то він повинен почати діяти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак у цьому випадку у нас що повинно бути, як вони зазначили? Певний висновок бюджету, навіть комітету бюджетного при Верховній Раді України, який повинен був вказати про те, чи впливає прийняття, його вже прийняли, да? Прийняття цього закону на показники бюджету, чи не впливає. І якщо ви відкриєте, ви будете в Гуглі зараз вбивати закон десять чотириста сорок дев'ять, ви побачите, що в переліку немає висновку Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Є лише пояснювальна записка до закону, вони там зазначили, що воно не впливає, однак пояснювальна записка, вона взагалі не є відповідним висновком. Тому виникає дуже велике питання стосовно взагалі запуску даного закону і коли він повноцінно почне працювати. Це не я придумав, це я лише трактую і бачу те, що зазначено в нашому чинному законодавстві України, друзі.
Тому я, в свою чергу, зроблю адвокатський запит, щоб розуміти, чи був висновок, чи не був, а якщо був, то який, а якщо він зазначає про те, що там певні витрати або має опосередкований вплив на бюджет, то тоді у цьому випадку включається стаття двадцять сім Бюджетного кодексу. І взагалі дія тоді починається з січня, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як вам таке, друзі? Як вам така ситуація? Бачите, скільки цікавих моментів виникає одразу? До речі, всім, кому потрібен надійний юридичний захист, друзі, долучайтеся до клубу нашого юридичного захисту водія, оскільки ми здійснюємо підтримку по питанням Т Ц К, по незаконним діям представників Т Ц К, поліції. Тому дуже багато людей зараз долучаються, дуже великий об'єм по роботі у нас. В описі під цим відео буде посилання, переходьте, долучайтеся до нашої спільноти. А ще один дуже важливий момент, про який багато хто також не звернув увагу. Знаєте, чому закон, ще законопроект десять триста сімдесят дев'ять поки що у підвищеному стані, такі підвисили його і все. Тому що у нього є оцей висновок комітету з питань бюджету, і там зазначено про те, що він, прийняття цього законопроекту, воно має опосередкований вплив на бюджет. А якщо воно має, то нові штрафи про невиконання мобілізаційних дій, обов'язків, вони тоді будуть вступати лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. А якщо він буде прийнятий після п'ятнадцятого липня, то лише у дві тисячі двадцять шостому році. Це виходить із бюджетного кодексу, стаття двадцять сім. Я окремим відео також зроблю розбір цього моменту. Ось така ситуація, друзі, виходить у нас. Що е, запаковано в законі, те ми і трактуємо. Я не беру там інші моменти, пов'язані там з нелегітимністю і все таке інше. Я лише зазначаю зараз на сьогоднішній день про юридичні м, такі ось проблеми, які має даний закон і які в подальшому будуть діяти. І ще дуже велика кількість питань стосовно заходів впливу, які будуть. Ми це окремо будемо розбирати, як їх будуть реалізовувати, стосовно повноважень, які ми також вже перевірили і встановили. Проблематику цих питань, а вона дійсно є. Стосовно а, питання, ви бач-, ви пишете мені <clears throat> запиту по Т Ц К, чи відносяться вони до структури Збройних сил України. Ще відповідь не отримали. Зазначили про те, що це буде в рамках звернення громадян розглядатися, тому очікуйте. Ну, найближчим ча-, часом, це, напре-, напевно, вже наступному тижні буде відповідь, і ми будемо про це говорити, і також виходити в ефір або робити окреме відео, чи на моєму каналі, чи на каналі Діма Полтава, і розбирати цей момент. Ще раз, друзі, я не звертаю увагу, не кажу там про ухилення, як вони кажуть, що багато хто із адвокатів зараз намагається це робити. Ні, ми лише е, дивимось чітко, е, як воно зазначено. Все. І на цьому все.
Е, так, ви мені пишете звернути увагу на деякі моменти. Так, я дивився ці колізаційні моменти, друзі, бачу, ви в чаті пишете стосовно цих е, обставин, да. Однак у нас чітко зазначили норму. Сьогодні ми кажемо про обов'язок. Ми лише розбираємо момент, пов'язаний з обов'язком, про, про який вказує нам про те, що ще раз зверну увагу, що протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указу Президента України про оголошення мобілізації. Тому є багато спірних моментів, і ось якщо з юридичної чисто точки зору говорити, то маємо ось такі дати, про які я зазначив. Друзі, тисніть палець догори, хто дивиться ефір, дуже вам дякую. Ось такі обставини маємо, будемо продовжувати розбирати. До речі, ми його підготували майже вже нову монографію щодо практичних рекомендацій по новому вже закону десять чотириста сорок дев'ять, тому найближчим часом в нашому АД-шопі, посилання в описі під цим відео, буде можливість придбати нову практичну рекомендацію. Дякую всім вам за підтримку, дякую за ваші гарні запитання, які ви ставите для моїх розборів. Дякую, що також звертаєте увагу. І переходьте на мій телеграм-канал, він в описі буде під цим відео, долучайтеся, тому що наша комунікація, яка є між підписниками і мною, це дуже важливо, тому що є багато також адвокатів, юристів, які мене дивляться. Можливо, я якось помиляюсь, пишіть свою думку, будемо тоді розбирати. Дякую всім, хто був на ефірі, друзі. Тисніть палець догори, пишіть коментарі. Мирного неба, бережіть себе, друзі.